Нарешті я отримала свою новиночку. Давайте разом її розпакуємо, подивимося, як вона виглядає зсередини. В наборі є ось така лопаточка і сама маска. Маска у нас, як завжди, всі товари компанії Фармасі запломбовані. Для мене це прям супер важливо. Охолоджувальна дренажна маска для пружності і ліфтингу. Також виробник обіцяє зробити гарний колір, позбавити набряків та зробити шкіру більш пружною та підтягнутою. Також хочу нагадати, що я любитель тестувати багато всього, і в мене є аналогічна маска, яку я купувала отак от в тестері. Бачите, вона також такого зеленого кольору. І вона коштує прям супер дорого. І я прям хочу порівняти ці дві масочки. Шкіру обличчя я підготувала до нанесення маски. Сьогодні будемо тестувати маску від Фармасі. А який результат краще від дорогої маски чи від маски за 300 гривень, я з вами поділюся. Тож, я думаю, що почнемо разом. Да? Дуже зручно, що тут є лопаточка. Масочку потрібно буде витримати 10-15 хвилин. І все, і змити водою. Я вже відчуваю охолоджувальний ефект, до речі. І хочу сказати, що, здається, по ощущенням вони однакові. Але цікавий все ж таки результат. Дівчата, це просто щось неймовірне. Обличчя свіже, досі приємний холодок, і я відчуваю ефект підтяжки. Тобто шкіра, ну, якби підтягнута. Мій вибір однозначно маска від Фармасі. Навіщо платити більше? Обираємо найкраще.